Потрібно приймати рішення. Або ми подовжуємо каденцію цього уряду, а це означає, що потрібно приймати нову коаліційну угоду, або ми згортаємо і робимо щось інше. Нікого не цікавить виконання коаліційної угоди. Ні парламент, ні уряд, ні президентські структури, ні бізнес-структури.
Ну, власне, там 30%, так?
Тому під час революції, можливо, і я, скажу, думаю, що так і потрібно робити, вибори мають бути що 2 роки і президента, і парламента.
Як і обіцяла, Сергій Дацюк, філософ, в гостях Громадського. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякуємо, що погодились до нас сьогодні прийти на цю розмову. Ви вже чули наші анонси, що хочемо глибше поглянути на ті процеси, які зараз є в українській політиці, в українському суспільстві. Про політичну кризу постійно лунає цей термін. А від вас все-таки, можливо, хочеться почути причини от того всього, за чим читаємо у стрічках новин, того всього, що відбувається на поверхні.
Ну, коли ми говоримо про політичну кризу, то ми перш за все розуміємо, що це десь криза, яка знаходиться не просто в політиці як такій, тобто у взаєминах людей, які випрацьовують спільне бачення, працюють якусь рівновагу інтересів. Бо що таке політика? Політика – це є досягнення рівноваги між групами впливу. Яку б ви політику не взяли, починаючи від сімейної політики, корпоративної, партійної, кланової, державної, міжнародної, всепланетної. Це все є досягнення рівноваги між групами інтересів, групами впливу. І от коли ми говоримо про політичну кризу, то говоримо про те, що ця рівновага інтересів, яка була зафіксована дуже чітко виборами президенту і його програмою, його інаугураційним виступом, в якому він пообіцяв мир, виборами парламентськими і тією коаліційною угодою, яка була укладена, і урядом, його програмами, його проектами, які <clears throat> ну, малися на увазі, чи, скажімо, щодо яких були публічні наміри їх виконання.
Очевидно, коаліційною угодою.
А пройшов час, цей час неумовний, він доволі точно визначений в коаліційній угоді. Це час останніх часових термінів, які означені в самій коаліційній угоді. І під ці останні часові терміни потрібно приймати рішення. Або ми подовжуємо каденцію цього уряду, а це означає, що потрібно приймати нову коаліційну угоду, або ми згортаємо і робимо щось інше. Чи можна приймати нову коаліційну угоду?
За деякими підрахунками зроблених досліджень, знову-таки на грантові гроші, тому що, так як у нас повелося, нікого не цікавить виконання коаліційної угоди. Ні парламент, ні уряд, ні президентські структури, ні бізнес-структури, ні.
Ну, власне, там 30%, так, виконання цих...
Ми все йдемо по черзі, і я, так би мовити, означую усі обставини. Отже, саме дослідження, те, наскільки виконані ці коаліційна угода, зроблено не в Україні, тобто не за українські гроші, не за гроші парламенту, не за гроші партій, не за гроші бізнесменів, не за гроші президентських структур. Воно зроблено зовнішніми силами. Тобто ніхто в Україні не зацікавлений знати, ну як же насправді виконується коаліційна угода. Це от перший момент. Друге, за тими дослідженнями, які проведені, була названа цифра 30%. Що таке це 30%, не зрозуміло. Тому що дослідження не дозволяє зрозуміти, а які саме пункти угоди виконані коаліційні, які не виконані. Чому ці виконані, а ці не виконані? Тобто такого дослідження нема. Нам сказали тільки про 30%. Це от можна порахувати і сказати, це 30% чим? За просто числовими показниками, от ви пункти порахували, з них 30% виконано. А як у, так би мовити, у напруженні цих пунктів? Може, ті решта 70 складають основну вагу, а ті 30 це нічого не варті.
Ну, власне, пріоритетність законопроєктів, абсолютно.
Тобто такі легкі, які можна було якимись чисто абстрактними законами виконати. І от виходить так, що нібито ми маємо заключати нову коаліційну угоду, але у нас немає нормального звіту по цій коаліційній угоді. Більше того, коаліція не поставила собі на меті навіть відзвітуватися перед українською громадою про виконання чи невиконання цієї коаліційної угоди. А звіт призначено у вигляді звіту уряду. Тобто виникає така схема. Є коаліція, яка заключила коаліційну угоду, наняла під цю коаліційну угоду уряд і вимагає з нього звіту. Якщо уряд не дасть звіт, то вийде винуватим уряд. А коаліція ніби хоче продовжувати існування. Більше того, коли, ви пам'ятаєте, була і заява послів, і заява МВФ, і реакція Паєта на заяву МВФ, а президент швиденько подзвонив і домовився про ту схему, про наступну схему. Уряд ми відправляємо у відставку і призначаємо новий, але на вибори не йдемо. Тобто це в нас уряд поганий, а парламент лишається і президент лишається.
Виникає в цьому таке питання: а як українська громада? Тобто з нею президент домовився? Ну добре, він домовився з закордонними, так би мовити, бенефіціарами від українських реформ. А з українською громадою?
Це якась хронічна хвороба української політики і української влади не рахуватися з людьми.
Ніхто з українською громадою ні про що не хоче домовлятися. Тобто нас, в принципі, нам ні звіту від парламенту не збираються давати. Виконана коаліційна угода, не виконана. Президент з нами не збирається ні про що домовлятися. Вибори, не вибори. Та це не з МВФ треба домовлятися, вибори чи не вибори. Це з українською громадою треба домовлятися. Вона є головним суб'єктом в цій країні поки що. І отут виникає проблема. І ця проблема полягає в наступному. Є небагато політичних сил, які все-таки обстоюють позицію громади. І ось між цими, хоча їх піддають критиці, кажуть, що це направду не такі політичні сили, які обстоюють громаду, це вони політикани, критикани, популісти. А от ми правильні політичні сили, правильні, да, і ще й рука Кремля, а от ми правильні політичні сили, які зацікавлені в тому, щоб були реформи, зацікавлені в тому, щоб досягнути миру, а то якісь є неправильні.
Ще рукою Кремля люблять називати всіх.
А виникає дуже дивна ситуація. Тобто ті правильні політичні сили, які нібито мають робити реформи, досягати миру, не роблять ні реформ, ні реального миру не досягають. А ті, які обстоюють позиції громади, вони неправильні, вони політикани. Це от, ну так би мовити, загальна канва виникнення політичної кризи, так би мовити, з основних позиціонерів, які є, а я їх назвав. Це МВФ, який впливає, це президент, який про щось домовляється, не питаючи громаду, це парламент, який не звітує, і це уряд, який виявився крайнім.
Ну, та і народ, який осторонь стоїть.
От, і народ, якого не питають. От основні позиціонери у цій політичній кризі. Оце і є політична криза, коли не питають народ, коли роблять уряд крайнім, коли парламент ні про що не звертує, коли президент домовляється не з громадою, а за кордоном. Оце є суть політичної кризи, якщо коротко.
А от суспільство нинішнє, воно розуміє, що воно осторонь опиняється цих процесів?
Ну, суспільство розуміє, тільки воно ніяк на це вплинути не може. Більше того, як показав я в своїй статті, є значно більш важливіші суб'єкти в країні, з якими президент домовляється. Це на зовні України МВФ, США, ЄС, а всередині це олігархи. З громадою українською домовлятися ніхто не збирається. Тобто от торги йдуть там.
Між олігархами, президентом і зовнішніми силами. США, ЄС, МВФ.
Деолігархізація – це картинка для виборця чи для...
Тепер про деолігархізацію. Звичайно, зрозуміло, що ніякої деолігархізації не відбулося, ніхто в цьому не був зацікавлений. Більше того, ті 70% реформ, які не відбулися, це фактично олігархічний саботаж, тому що олігархи просто проплатили в корупційному вигляді уряду, проплатили за те, щоб реформи в певних напрямках не відбувалися. Ну, вони взагалі говорили, що давайте не так швидко, але фактично це саботаж. І от ми постаємо перед фактом, що реформ нема, справжнього миру нема, а всі спроби якось закликати до відповідальності президента і парламент наштовхуються на відповідь: та ви що, війна? Під час війни не можна.
Це маніпуляція чи це...
Тобто під час війни обирати президента і парламент можна, а реформи і відвоювати територію України не можна, і переобирати президента і парламент теж не можна. От можна тільки обрати і дозволити, щоб корупція продовжилася. Все, це все, що можна під час війни. Все решта не можна. От виникає от така дивна логіка і дивна ситуація. І от ця дивна логіка і дивна ситуація, вона пов'язана з тим, що є схема, до якої ми звикли, що влада не підзвітна, і влада зі своєю громадою не радиться. Вона радиться з кимось іншим. Як зламати цю схему?
Ну, от, власне, бо якось, слухаючи вас, знаєте, ну дуже все погано. Ми дійшли до якоїсь такої точки, знаєте, це дно.
Ну, я б сказав, що не дуже все погано, а ті покращення, які ми маємо, вони недостатні тим затратам, які ми вклали. А затрати – це люди, які загинули на Майдані, і люди, які загинули в АТО. Це криваві затрати. Ми поклали на це наше українське життя, життя української громади, не олігархів, не бізнесменів. Мається на увазі не крупних бізнесменів, тому що і дрібний, і середній бізнес у тому дуже добре бере участь.
Крупний бізнес навіть гроші там не особливо втратив.
І, ну, так би мовити, він показав себе як патріотичний. І в цьому сенсі навіть таке досягнення, от ви говорите, що все погано. Чому президент не може набрати 300 голосів за фейкову конституцію? Майдан спрацював. Тобто туди, у Верховну Раду, прийшла критична кількість людей, які просто не дають президенту протягнути фейкову конституцію. Тобто є безпосередній наслідок кадровий у Майдану, але його недостатньо. Тобто 300% він не може отримати, але вже більшість він отримати може за різні речі, навіть і неприємні для України. І це є проблема. Тому під час революції, можливо, і я, скажу, думаю, що так і потрібно робити, вибори мають бути що 2 роки і президента, і парламента. Що 2 роки. Тому що час соціальний дуже сильно прискорюється, А так би в мирний час ми робили би вибори що 4, що 5 років. А під час революції що 2 роки. От за 2 роки ми вже бачимо, чого вартий уряд, чого варта коаліція парламентська, чого вартий президент. І якщо вони не варті нашої громадської підтримки, потрібно йти на перевибори. І не боятися цього.
А оці періоди, ну, дуже часто як контраргументом називають так, що період підготовки до виборів, виборчої кампанії, проведення, набуття повноважень – це якийсь такий період, в який країна провисає. Ну, і знову формування нового уряду, тобто абсолютно непевні процеси.
Та нічого вона не провисає. А чому це вона провисає? От коли вона не робить цього, вона починає провисати. Тобто у нас так завжди в історії було, що будь-яка погана влада трималася не більше 3 років. Ну, згадайте, ну, там, режим пізнього Кучми, 2001-2004. Режим Ющенка, з яким все було зрозуміло, теж 3 роки не більше. Режим Януковича, 3 роки не більше. Тобто от за 3 роки, в принципі, все. В революції ще менше, 2 роки. 2 роки – це той термін, за який уже все зрозуміло. Президент 2 роки – все зрозуміло. Парламент 2 роки – все зрозуміло. Уряд ще раніше все зрозуміло. Тому в революційні часи 2 роки і перевибори, 2 роки і перевибори. Інакше вертикальну мобільність не започаткувати в Україні. Тобто не здійснити фактично люстрацію. Не можна. Інакших способів немає. А ні, є ще один відомий спосіб – громадянська війна. Тоді просто фізично цих людей винищать. А вибори – це набагато більш цивілізованіший і набагато більш ефективніший в усіх планах, в тому числі і в кадровому плані, механізм.
Ну, от лунають зараз, тим не менше, заяви про можливість таких виборів на осінь. Ви вірите в ці заяви, чи це все ж таки якісь аргументи, маніпуляції в політичних перемовинах зараз?
Ну, при чому тут вірю? Я просуваю цю думку. І не те, щоб я вірив чи не вірив, я в цю думку перепросуваю, і я переконую людей в цьому, що потрібно, бо інакше буде набагато гірше. Поганіше. Гірше набагато.
Чи ви вважаєте, що ці заяви, що, можливо, депутати в кулуарах говорять, знаєте, що вже там штаби готуються до виборів на осені, це, думаєте, це відповідає дійсності?
Ви займаєте журналістську позицію. У вас так, ніби от я сижу і дивлюся на заяви.
Я журналіст.
Я той, хто консультує людей і підготовлює їх до цих заяв. Тобто ви трошки неправильно мене питаєте. Моя позиція не в тому, щоб слухати якісь заяви, а готувати ці заяви. Ще раз звертаю вашу увагу, що в мене інша позиція. Я просуваю цю ідею і консультую, і готую людей до цього, тому що щиро вважаю цей шлях правильним. Моя позиція, я не слухаю ті, ну, вірніше, я будую, так би мовити, свій аналіз не на заявах, а на аналізі ситуації.
Угу.
І на аналізі ситуації готую ці заяви, які ви потім читаєте і аналізуєте.
Ну, а нам так, ми питаємо як журналісти, бо ми журналісти, наскільки оця нинішня політична криза, от вона зараз максимально концентрована, так, навколо завтрашнього звіту, наприклад, Кабінету міністрів, наскільки все ж таки може бути критичною це якийсь момент?
То я ж тому і... А ви чогось очікуєте від цього звіту незвичайного? Очікуєте якихось новин, про які ви не знали? От десь у нас великі успіхи, а ми про це не знали. І уряд вийде і скаже: о, Так у нас у банків шалений прибуток. Так у нас курс гривні дуже класний, направду. У нас армія підвищилася в рейтингу. Направді все навпаки.
Ні, ну, ми розуміємо, що уряд десь так і буде говорити, але вже є певна маса.
У нас великі банківські втрати. Великі банківські втрати, як самих банків, так і у самих банків.
Ну, але Яценюк не вийде, вам про це не скаже з трибуни, що у нас все погано.
Надзвичайно великі.
Він скаже, що все, ми поступово виходимо на розвиток і стабілізацію в країні.
Чому? Ну, правильний підхід – це аналіз якраз проблем, а не звіт про успіхи.
Робота в нього така виходити.
Правильний підхід – це аналіз проблем.
Ну, наш прем'єр-міністри, от в більшості політична посада, яка говорить про успіхи, а не аналізує проблеми як управлінець. Просто от
Як так сталося, що ми за часів війни розгорнули небувало на цій території відродження нашої військової потужності, і при цьому за цей час ми в рейтингу світовому, як армія, опустилися. Ну, звичайно, можна сказати, що ми там втратили в Криму багато зброї, багато військової техніки, багатьох можливостей, флот і так далі.
флот, власне.
Ми втратили, звичайно, сказати, що і на Донбасі. Але як так сталося, що ми не змогли це ніяким чином компенсувати? Ні знайти, умовно кажучи, ну нема в нас фінансів. Ну є, умовно кажучи, громада, є можливість її закликати. Під час Другої світової війни люди працювали фактично на фізичне самознищення. Тобто повна мобілізація була. А ми так живемо, ніби нема війни, ніби в нас все гаразд, ніби в нас десь там далеко є АТО. Більше того, воно якесь несправжнє, тому що ми ще й хочемо отримати мир. І ми ніби живемо в ситуації постійно настаючого і ніяк не настанучого миру.
Оце ми – це хто?
Ну, ми це українська громада.
І громада, мені здається, в першу чергу це той же уряд так живе, коли...
Ні, уряд живе в іншій ситуації. Він живе в ситуації завданнєвого режиму, причому не факт, що ці завдання ставить навіть коаліційна угода. Дуже часто ці завдання ставить МВФ, ці завдання ставлять олігархи. Там дуже мало серед завдань, які вирішує уряд, це, власне, завдання коаліційної угоди. Тому що якщо вона виконана тільки на 30%, то не можна говорити, що уряд займався, власне, коаліційною угодою, а не чимось іншим. Уряд, направду, займався чимось іншим, і в цьому проблема є велика. Тому, коли ми говоримо про цей завданнєвий режим, про сподівання щодо завтрашнього дня, то чи є щось таке особливе, таємне, якісь таємні успіхи, про які ми не знали і раптом завтра взнаємо?
Ні, ми не сподіваємося на якісь таємні успіхи, озвучені прем'єр-міністром. Найбільше цікаво, власне, чи стане оцієї якоїсь критичної маси депутатів, які там вже почали збирати підписи, чи виллються вони от в якісь кроки, чи залишимося ми з урядом?
Найкращий виступ прем'єра Полягав би в тому, що він би проаналізував ситуацію, чому, власне, їм не вдалося зробити реформи, хто заважав, які олігархи, про що були домовленості, який був саботаж, з боку кого був саботаж, як це все відбувалося. Ну от, оце був би найкращий виступ. Тоді б людина, яку навіть відставили, вона б залишилася в історії. А так, шкода, але мені здається, ми не дочекаємося дійсно справжнього аналізу, який би показував оці всі внутрішні приховані механізми, де саме йде гальмування реформ. Мені здається, що такого виступу ми не дочекаємося.
Ну, доки ми якраз заговорили про звіт уряду, хочу невеличке відео з сьогоднішньої погоджувальної ради. Зібрали коментарі, позиції, такі рефлексії депутатів з приводу завтрашніх подій у Верховній Раді. Послухаємо їх і далі спробуємо проаналізувати, що ж значать ці слова.
Процедура ухвалення бюджету і зміст бюджету переконали нас у тому, що ми мусимо вимагати відставки Кабінету міністрів і оновлення уряду. Важливо, щоб уряд зрозумів, що це час відповідальності. І я вважаю, що ми повинні стояти на цьому, допоки ми не знайдемо вирішення. Немає легітимності уряд, до якого така низька довіра і який не спроможний переконати суспільство в тому, що він вчиняє рішення, вчиняє дії і приймає рішення в інтересах українського суспільства. І це не питання в тому, чи це станеться сьогодні, чи це станеться через тиждень, чи через місяць. Я вважаю, що ми не маємо права якби зам'яти це питання, розумієте?
Я можу вас запевнити, що фракція Народного фронту не буде голосувати за відставку уряду. Весь цей збір голосів – це буде швидше піар і заявка позиції. Хоча, звісно, після того, як відставки не буде, ситуація в коаліції точно не покращиться. І, на жаль, ну, заява трьох менших фракцій, які були партнерами в коаліції, це, звичайно, ускладнить роботу коаліції, бо фактично сьогодні прозвучало, що в такому разі дві найбільші фракції будуть нести відповідальність за роботу цього уряду, але мені здається, що це позиція торгу щодо переформатування уряду, бо переформатування, доукомплектація уряду, вона, звісно, відбудеться за будь-яких умов. Нинішня політична криза добре інспірована і організована, і це очевидно. Оце нагнітання, яке відбувається заявами, відставками конкретних людей, які, я переконана, ми потім побачимо в інших політичних проектах, і це нормально, звісно, бо це політичний процес, а насправді не дає відповіді на ключові питання, про які сьогодні треба говорити. От сьогодні міністр економіки, з моєї точки зору, мав би говорити в першу чергу про подолання економічної кризи, а не про кризу довіри, цінностей і тому подібне.
Якщо до нас потрапить підписний лист, ми підпишемось, незважаючи на те, що це там правляча коаліція, не правляча.
Хто візьме цей підписний лист і буде підписувати, ми дамо свої підписи. Ми бачимо прем'єром України того, хто буде відстоювати інтереси самої країни, а не політичні інтереси партії, яка його туди призначила. Як це є сьогодні, коли прем'єр відстоює інтереси партії «Народний фронт».
Ну, от, щоб коротко підсумовувати і те, що ми з вами говорили, і те, що депутати певні свої там міркування висловлюють.
Ну, тут не всі депутати, тут тільки три фракції.
Ну, кілька.
Ми бачили «Самопоміч» Оксану, і ми бачили Народний фронт Вікторію, і ми бачили представника опозиційного блоку.
Опозиційний блок.
Да? Тобто ми не бачили ще цілий ряд фракцій, тобто ми не бачили БПП, не бачили Батьківщину, ми не бачили Радикальну партію, тобто цілий ряд фракцій ми просто не побачили їх позицію. Але найцікавіше, мені здалось, прозвучало, це позиція Вікторії Сюмар, яка сказала, що найцікавіше для аналізу, що політична криза була інспірована.
Погоджуєтесь?
А ні, звичайно, тому що політичні кризи виникають не через те, що вони інспіровані чи підготовлені кимось. Політичні кризи виникають всередині коаліції як такої. І вони свідчать про те, є вона чи нема, є в ній єдність чи нема в ній єдності. Є ефективна дія уряду разом з коаліцією чи нема. Якщо нема, то нічого інспірувати не можна, в принципі. Тобто не існує, це ж, ну, не вибачте, не люди, яких за там 100 гривень найняли, набрали всього там тисяч 5 і кажуть, що це демонстрація. Розумієте? Можна проплатити там майдан 5 тисяч, навіть на 10 тисяч. Не можна зібрати мільйонний майдан. Не можна інспірувати кризу всередині правлячої коаліції. Не можна. Тому що
Ну, власне, бо криза або є, або її немає, або вона є.
це люди, власне, дорослі, при пам'яті, в яких є свої інтереси, їх неможливо підкупити чи переконати, якщо у них справді немає цього переконання. Тому криза не інспірована, вона дійсно є.
Ну і ще пані Сюмар говорила про те, що після звіту робота тільки ускладниться, бо в відставку уряд не піде і всім стане від того тільки важче. Чи з цим погоджуєтесь?
Шкода, це означає, що вони збираються бути до останнього, а це тоді фактично стан, який називається агонія. Стан агонії може дійсно продовжуватися довго, він всім набридне. І тоді в ситуації агонії,
А це агонія буде уряду чи Верховної Ради?
агонії уряду і агонія фактично коаліції, зокрема двох найбільших фракцій коаліції. І якщо справді почнеться агонія, то ця агонія потягне на самісіньке дно не тільки Народний фронт, хоча він і так уже на дні, але й блок Петра Порошенка. І тут ситуація полягає в наступному, що якщо Порошенко зараз, його блок, ну, не Порошенко, його блок, блок Петра Порошенка, виступить за відставку уряду, то в нього ще буде якийсь шанс протриматися.
в своєму рейтингу, да? Тобто претендувати на наступний, через перевибори, наступне місце в парламенті. Якщо він буде разом з Народним фронтом, то він тонутиме разом. Тобто він свій рейтинг до нуля доведе. Тобто фактично і в нього не буде шансів навіть на нових виборах. Тобто от про що йдеться. Якщо зараз Народний фронт започатковує агонію, тобто тривалий час відмови від відставки. Тобто от ми не даємо, у нас є можливість через парламент впливати, ми за відставку не голосуємо, тоді агонія потягне на саме дно блок Петра Порошенка. Все. А перевибори парламенту все рівно будуть. Тільки вже тоді не тільки без НФ, як зараз вони будуть, але і без БПП.
Я вам дякую за ці пояснення. Сергій Дацюк, філософ, був в гостях. Говорили про політичну кризу в Україні.